Всіх вітаю, підписчики, гості каналу. Друзі, багато в кого немає можливості купити там азотної кислоти, немає хімічних магазинів, тому виписує. Є можливість така зробити її самому, азотну кислоту. Для цього нам потрібен звичайний електроліт для акумуляторів і звичайна селітра. Це добриво, яке є в магазинах, там, де продають насіння, квіти, ось таке. Це звичайне добриво, азотне добриво, селітра. Добре, я зроблю маленьку порцію на півлітри. Мені знадобиться звичайна бутилка, пластикова лієчка. І зараз ми сюди залємо наш електроліт. Пів літри електроліту. І перемістимо зараз через лієчку також сюди нашу селітру. Так, перемістив я нашу селітру за кадром в бутилочку. Закручуємо бутилочку і, друзі, просто, просто добре вимішуємо. Але вона так швидко не розчиниться. Її потрібно, друзі, ще буде поставити на днів 2, на 3 в тепле місце. І, ну, підходить помішувати, коли ще видно гранули, підходить помішувати. І за 2 дні вона у вас буде готова. Звичайно, щоб у теплому місці, тому що зараз холодно, навіть не можу афінажем зайнятися, на вулиці мінус 12. Тобто розмішали, поставили в тепле місце. І плюс до того, якщо ви замовляєте, наприклад, от я замовляв кислоти, замовляйте, коли висилають, замовляйте чим побільшою тарою. Не беріть ось такими малими, це дуже невигідно. Беріть хоча б трьохлітровими азотну, сірчану та соляну, хоча б трьохлітровими, тому що плюс пересилка зараз дуже подорожало, і пересилка, і якщо брати ось такий набір там із азотна, соляна соляна і сірчана, і оце літровими брати, ну, це дуже невигідно. Це в мене такий показовий примірник азотки. Так що, друзі, можна азотку приготувати самому. Через 2 дні ось така азотка у вас буде готова. Вона підходить для всього, для роботи підходить. Звичайно, дехто каже, що там, ну, краще б купувати таку куплену, щоб розчиняти золото. Але наскільки я перевірив, вона нормально працює і така домашня азотка зроблена. Друзі, кому була корисна інформація, ставте, будь ласка, вподобайку, попрошу вас. А наразі будьте всі здорові та крепкі. Всім гарного дня!